Щороку, двадцять дев'ятого серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Речі у сумку, сумку на плечі, міцно кохання своє обійму, прикручую трунку, тепер кожен вечір ми сплачуєм зараз високу ціну.
Цей день встановлено указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер шістсот двадцять один для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину як нагадування про одну з найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію.
Воїне, твої здобутки нами будуть подвоєні, вчинки і справи у піснях закарбовані, і кожного, хто тепер з'являється в снах.
Україна сьогодні переживає найбільше випробування в своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора.
Воїне, рани на серці ніколи не будуть загоєні, але вічне життя твого подвигу вже гарантоване.
У цій війні ми вже маємо тисячі поранених і загиблих мужніх оборонців.
Дякуємо за твій неймовірний шлях.
Серед них є випускники нашого навчального закладу та жителі міста Скадовська.
Дякуємо за твій неймовірний шлях. Воїне, твої здобутки нами будуть подвоєні, вчинки й справи твої у піснях закарбовані, і кожного, хто тепер з'являється в снах, в снах. Воїне, рани на серці ніколи не будуть загоєні, і вічне життя твого подвигу вже гарантоване. Дякуємо за твій неймовірний шлях. Дякуємо за твій неймовірний шлях. Твій неймовірний шлях. Дякуємо за твій неймовірний шлях.
Будь-яка зброя здатна вбити людину, знищити житло, а головне – зруйнувати життя тисячі людей. Але ми віримо, що спільними зусиллями, діями, мріями зможемо відбудувати кожне місто, відродити життя у ньому. І кожен снаряд, як символ війни та пам'ять про неї, розфарбуємо лише яскравими кольорами, адже мир і життя непереможні. Ми переконані, незабаром війна закінчиться, захисники повернуться до своїх рідних домівок, а ми – до свого рідного містечка.
Речі у сумку, сумку на плечі, щоб зустрічати наступну весну. У цій боротьбі, у цій колотнечі ми сплачуєм надто високу ціну.
Герої не вмирають, вони навічно залишаються в наших серцях і пам'яті. Світла пам'ять кожному українському воїну, який віддав життя за нашу державу.
Дякуємо за твій неймовірний шлях. Дякуємо за твій неймовірний шлях.